Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! На першому занятті ми з вами говорили про овочі і вивчили таке нове слово, як консервація. Ви запам'ятали, що овочі можна запасати на зиму, закатуючи їх у баночки. І зараз у нас з вами буде малювання. Подивіться, що я приготувала. Ось у мене така баночка, водичка, пензлики, фарба. Малювання в нас з вами буде незвичне. Малювання, штампування. Для цього я теж взяла овоч, зрізала його, щоб у мене получилась, е, вийшла форма огірочка, овал. А другу картоплину я розрізала навпіл, поперек, щоб у мене вийшла форма кругла, така як помідор. І зараз ми з вами будемо консервувати огірки і помідори. Беремо пензлик. На пензлик наносимо зелену фарбу і робимо нею наш штамп. Намазуємо зріз на картоплинці. Це в нас і буде наш зелененький огірочок. Розташувати ви можете як завгодно, як вам сподобається. Я почну згори. Ось так притисну, і в мене вийшов ось такий огірок. Треба його трошки домалювати, щоб він був схожий на справжній огірочок. Ось такими рухами ми зробимо овал. Такий маленький гарненький огірочок у нас вийшов. Можемо намалювати хвостик, але пам'ятайте, дітки, що коли консервують огірки і помідори, хвостики у банку класти не можна. Тепер так само помиємо пензлик, підсушимо його трішки на серветочці і нанесемо червону фарбу на картоплинку. Це в нас буде круглий червоний помідор.
Ось так. Гарно намажемо і притиснемо. Помідорчик у нас буде внизу. Ось так. Подивіться, як у нас красиво вийшло. А тепер трошки його домалюємо, щоб у його були рівненькі, кругленькі краєчки. Ось такий гарний помідорчик у нас вийшов. А хто хоче додати у баночку ще й моркву, то можна взяти ось такий шаблон, притиснути його до нашої баночки і обвести спочатку олівцем. Нагадую вам, що хвостики в банку не повинні потрапити. А тепер набираємо пензликом помаранчеву фарбу і розмальовуємо нашу морквинку. Акуратно, щоб не виходити за краєчки, зафарбовуємо жовто-гарячою фарбою нашу морквинку. Ось дивіться, така гарна баночка із консервацією в нас вийшла. А яка, дітки, в нас консервація? Правильно, овочева. Що ми намалювали? Ми намалювали моркву, огірок і помідор. І допомогли мамі зробити запас на зиму. Ось і все. А ви надсилайте мені свої фото робіт. До побачення, малята!